Що змінилося в житті за ці два роки? От ми в Україні зараз сидимо там, обговорюємо. Що змінилося?
Стало більше роботи. Нова пошта а, пішла у Європу. Ми відкриваємося, ну, майже там щотижня в новій країні. А другий свій заклад е, я відкрила на другий місяць війни у Львові. Тобто я відкрила його в марті двадцять другого року. А, ми провели перший е, марафон у Києві в двадцять третьому році.
З початком війни дуже велика частина нашої діяльності – це стала гуманітарна підтримка. Всі наші регіональні склади стали використовуватися як хаби, куди заводилася благодійна допомога. Ми зробили таку систему обліку всієї цієї допомоги, щоб звітувати перед донорами. І це якраз була різниця з довоєнним часом. Ми відкрили наш сімейний фонд, який фінансувався тільки нашою родиною, для західних донорів.
Що ви обираєте? Да? Якийсь заздалегідь затверджений сценарій або імпровізацію?
Ми вибираємо завжди тільки сценарій. На сьогоднішній день в Лейбі прописана стратегія на рік, на три і на п'ять. Я вважаю, що результату можна досягти тільки при чіткому плані, стратегії і сценарії.
Маємо запам'ятати дуже важливу річ. Герої рухають сценарієм. Завжди це зіткнення добра і зла, і це подорож героя. І я хочу сказати, що ці герої зараз ми є самі. І якщо ми будемо прокидатися кожен ранок і розуміти, що ми є ті люди, які пишуть ці сценарії, я думаю, що ми зможемо змінити траєкторію і результат, і хеппі-енд цього сценарію.
Є результат, якого хочеш досягнути, і це незмінне, да? А якими шляхами ти йдеш до цього, це імпровізація. І тут залежить від того, з якою командою ти йдеш.
Агро – це сама турбулентна галузь на сьогодні, я думаю, нікого не здивую. А, да, ми маємо стратегію на п'ять років, але в зв'язку з початком повномасштабної війни ми цей сценарій швидко змінили, адаптували.
Війна насправді зробила мене набагато сильнішою. Вона зробила міцнішою мою родину. Я дізналася про те, звідки я, встановила величезну кількість зв'язків. Я створила абсолютно іншу, інші кола друзів, набагато якісніші. Я в абсолютно інших, набагато більш здорових стосунках, стосунках із своїм тілом. В мене є справа. Тобто я займаюся ділом, в яке я дуже вірю. вісімдесят відсотків тих, хто переживає травму, після травми ростуть. двадцять відсотків потребують допомоги, не вивозять. І це означає, що більшість з нас а, не просто пройдуть цю ініціацію, а стануть сильнішими. І це науковий факт.
Для мене є дійсно велика честь модерувати цю розмову з Ксенією, тому що Ксенія – це одночасно і перша жінка, і молода жінка, і мати, яка очолила університет в топ п'ятнадцять рейтингу. Чи можеш ти назвати якісь топ три такі великі плани, ідеї, якими ти зараз будеш займатися?
Перше – інновації. Ми дуже сильно поглиблюємо співпрацю з компаніями інноваційними, в першу чергу, які в defense tech сфері зараз працюють.
Угу.
Дуальна освіта, коли студенти навчаються і в компаніях, і одночасно в університеті. Реальні стажування, не паперові, вимірювання якості освіти, залучення іноземних викладачів до викладання в авіаційному університеті, нарощування інфраструктури, тобто що в нас з обладнання залишилось, крім аеродинамічної труби, ну, не дуже багато. Але за півроку, поки я була проректором з інновацій, ми скоро запускаємо дві лабораторії. Одну вже буквально наступного тижня ми анонсуємо з Octava Capital, іншу скоро почнемо з Аяксом. І тут важливо, щоб ця екосистема працювала і вона була самодостатня, щоб студенти мали до цього доступ, щоб вони могли там створювати свої проекти, щоб ці проекти далі переростали в компанії, щоб ці компанії далі продовжували розвиватися. І на кожному етапі розвитку цього проекту університет буде з ними взаємодіяти.
Ви будуєте ем, бізнес в партнерстві. Ем, які тут були підводні камені, які помилки ви е, робили?
Ми досліджували, і із ста відсотків людей, підприємців малого бізнесу, які працюють в партнерстві, лише у вісімнадцяти є підписані контракти.
Все інше на чесному слові?
Так, просто домовилися. Ключове в партнерстві – це розуміти, яку ціннісну пропозицію створюєш ти, і як, і яку ціннісну пропозицію створює твій партнер, і йти в співтворчості протягом цього часу і періодично переосмислювати ролі.
Я бачила, як успіх народжувався в родині, пов'язаний з бізнесом. І для мене бізнес було рівно самореалізації, успіхом і грошам.
Чи можна бути вільними в партнерстві?
Я точно вільна, але Альтера Груп – це сімейний бізнес, і ми з чоловіком і на роботі, і вдома. І для того, щоб бути вільною, ти маєш сформувати певні правила, да, якісь принципи, на яких побудувати цю спільну роботу, спільне життя. А, у нас, на жаль, немає правила не говорити, чи на щастя, <laughs> немає правила не говорити вдома про роботу, але у нас є правило не робити те, що тобі не подобається.
Ідеальне партнерство – це такий прообраз дружби. Да? А дружба, вона завжди трошечки про служіння, про служіння Краси, е, красі тієї ідеї, в яку ви разом вірите. Да? І це дуже добре лягає на бізнес, тому що коли ви разом живете, вірите в то, навіщо ви зібралися і об'єдналися, то питання грошей, питання якихось складних ситуацій, вони, ну, не такі важливі.
Тренувати свою здатність робити зміни, бо найбільш е, е, такою гарним полігоном, де ти можеш це е, навчитись е, і відтворити, це є, власне, держава.
Це для мене перше про про поклик, це для мене про служіння, і це для мене, напевно, про те, що люди повинні зрозуміти, що їхнє життя ніколи вже не буде таким, як раніше, тому що, як мінімум, на моїй посаді вони будуть пепом пожиттєво.
Це правда дуже складно. Робити зміни в оборонці – це е, ну, найскладніше, що мені доводилось робити. Оборонка – це місце, де сьогодні є можливість зробити найбільший вплив. І це той вплив, який буде з нами, по суті, наступне століття.
Не зважати на те, що про тебе думають, просто робити, лупати цю скалу і доводити передусім не комусь, не, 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 не своєму колезі, доводити собі про те, що ти цього варта, і ти насправді тут. До речі, про державну службу я закликаю всіх, дуже мало представників державної служби, бути пепом теж нічого поганого немає. Якщо ти чесно працюєш, якщо ти маєш чесні заробітки, чесні статки, ти не маєш боятися того, що про це стане відомим, тому що, ну, що, чого тут боятися? Тому я закликаю йти на державну службу.
І якщо ти вже зібрав суперпрофесійних людей, якщо ці люди підходять тобі по принципам, по цінностям, якщо ти в них віриш, то просто дай можливість розумним людям робити свою роботу.
З першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року я відповідаю за закупівлі озброєння. Е, насправді, м, вважається, що, е, зброя – це найбільш не жіноча, не жіноча справа, яку тільки можна уявити. Не жіночих справ не буває. Наразі, коли, е, в лавах Збройних сил воюють більше сімдесяти тисяч жінок, я думаю, що, власне, такими а, питаннями вже ніхто не переймається і вже всі розуміють, що це не більш ніж стереотипи.